Добрий день всім. Підходить до завершення вступна кампанія. Ще на окремі спеціальності, на окремі рівні продовжується прийом заяв, але все одно можна вже надавати короткі підсумки. Якщо говорити взагалом по Україні, у нас 470 тисяч заяв на пропозиції конкурсні в закладах вищої освіти. За дорученням прем'єр-міністра було збільшено обсяги державного замовлення на пріоритетні спеціальності, зокрема інженерно-технічні, педагогічні та природничі спеціальності. Якщо говорити за кількістю поданих заяв, то загалом по Україні у нас найбільш популярні це дизайн, фізична культура, архітектура та містобудування, образотворче мистецтво, музичне мистецтво, філологія, психологія та середня освіта. Що стосується підсумків вступної кампанії по Полтавській області, то в принципі на всіх рівнях освіти у нас відбувається збільшення. Так, якщо говорити в заклади професійно-технічної освіти, 29 закладів в Полтавській області, у нас подано і вступило 3645 учнів. В минулому році 3633, ну, невеличке, але зростання. Крім того, у нас три вищих професійних училища почали підготовку і здійснили набір 146 учнів за рівнем підготовки фаховий молодший бакалавр, тобто той рівень, який раніше готували коледжі, тобто рівень фахової передвищої освіти. Що стосується фахової передвищої освіти, то всього подано заяв близько 5 тисяч. На сьогодні зараховано 4382 здобувача освіти, в минулому році було 3736. І заклади вищої освіти 12 736 здобувачів освіти зараховано проти 11 348 в минулому році. Що стосується того, як відбувався вступ, коротко нагадаю. На освітній рівень бакалавр конкурс відбувався за результатами національного мультипредметного тесту. Заяви подавалися до бази ЄДЕБО, за виключенням тих випадків, які передбачені законодавством, зокрема, могли бути проведені вступні випробування в закладах вищої освіти для тих категорій, які звільняються від проходження національного мультипредметного тесту. Ну, зокрема, це можуть бути люди, які за станом здоров'я не могли його складати при наявності відповідних підтверджуючих документів, також учасники бойових дій за наявності посвідчення учасника бойових дій або довідки від командира військової частини, що ця людина не менше 90 днів брала участь у бойових діях. В цьому році зараховувались до вступу результати НМТ 2023 року, 2022 і результати ЗНО 2021 року. Крім того, залежно від закладів освіти могли застосовуватися поправочні коефіцієнти, зокрема коефіцієнт для мешканців сільської місцевості на окремих спеціальностях. Тепер, якщо говорити більш конкретно, я вже сказав, що у нас майже 13 тисяч вступило до закладів вищої освіти. Це на рівень бакалавр-магістр, зокрема на рівень бакалавр 6700, на рівень магістр 6 тисяч. З них 465 здобувачів з числа внутрішньопереміщених осіб, 279 студентів – це з особливо небезпечних територій, і учасники бойових дій 389 осіб. Якщо говорити в розрізі найбільш популярних спеціальностей, то у нас найбільшим попитом в Полтавському регіоні користувалася спеціальність права, тобто 541 здобувач вищої освіти на рівень бакалавр. З них 215 – це вступники до Полтавського юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. На другому місці це у нас спеціальність 185 нафтогазова інженерія та технології, тобто 273 бакалаври вступили до Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Далі йдуть спеціальності агрономія та агроінженерія. До Полтавського державного аграрного університету вступили 247 та 244 здобувача освіти відповідно. І п'ятірку, так би мовити, найпопулярніших спеціальностей завершує спеціальність 181 харчові технології. Тобто там більше 300 осіб вступило, з них 215 до Полтавського університету економіки і торгівлі. Якщо говорити по найвищому рівню середнього балу вступника, То у нас найвищий бал спостерігався на спеціальності 024 хореографія, тобто від 192,9 балів в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка до 179,4 в Луганському національному університеті. Також високі бали спеціальності образотворче мистецтво та графічний дизайн 189 і 184 бали відповідно. Ну і, зокрема, слід відзначити, що в цьому році суттєвий вплив на підсумки вступної кампанії був здійснений з боку, ну, якщо так можна казати, державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. Цей заклад у нас функціонував і здійснював набір і минулого року, але в цьому році вже була проведена більш така потужна вступна кампанія. Ну, і відповідно, що Луганський національний університет він набрав 2145 здобувачів освіти. Тобто із майже 13 це заклад, який розташований на території області, тобто у нас кількість закладів збільшилася. Якщо говорити про спеціальності, на які вступили здобувачі освіти із найвищим балом, тобто 200, у нас таких спеціальностей 12, тобто відмічу комп'ютерні науки, знову ж таки нафтогазову інженерію та технології, це Національний університет Полтавська політехніка, педуніверситет імені Короленка, це хореографія, фізична культура, і Державний заклад Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, це спеціальності дизайн, образотворче мистецтво, хореографія, музичне мистецтво, фізична культура і спорт. Ну, тут слід зазначити, що конкурсний бал на творчих спеціальностях він також формувався за умов складання творчого конкурсу. Далі переходимо на рівень магістра, другий рівень. Тобто у нас тут найбільше популярні спеціальності – це агрономія, Полтавський державний аграрний університет, психологія, Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка, медицина, стоматологія. Це ті спеціальності, на які було зараховано понад 200 осіб. І близько 200 було також зараховано на рівень магістр за напрямками соціальна робота, це державний заклад Луганський національний університет імені Шевченка, і нафтогазова інженерія та технології, Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Крім того, до закладів вищої та фахової передвищої освіти могли вступати без складання національного мультипредметного тесту, єдиного фахового вступного випробування ті студенти, які вступали на спеціальності, яким надається особлива підтримка. Зокрема, це низка спеціальностей педагогічних, початкова, середня освіта, також надавалася підтримка спеціальностям галузеве машинобудування, цивільне будівництво та містобудування, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Загалом 32 спеціальності. Також аграрні спеціальності, там агрономія, ветеринарна медицина, тобто ті спеціальності, які, в принципі, потребує зараз наша економіка для того, щоб підтримувати розвиток і відбудову країни. Далі щодо рівня фахової передвищої освіти. Ну, тут у нас в п'ятірку лідерів входять два медичних коледжі. Це Кременчуцький медичний фаховий коледж імені Литвиненка і Полтавський базовий медичний фаховий коледж. Так, на спеціальність медсестринства вступило 338 здобувачів освіти в Кременчуці і 175 у Полтаві. Також спеціальність нафтогазова інженерія та технологія 162 вступника у відокремлений структурний підрозділ Полтавський фаховий коледж нафти і газу Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. І спеціальності харчові технології Лохвицький механіко-технологічний фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету і відокремлений структурний підрозділ Хорольський агропромисловий фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету на спеціальність агроінженерія. Там близько 130 вступників на кожну із спеціальностей. Знову ж таки, слід відмітити особливість, що на окремі спеціальності у нас відбувалися зарахування за широким конкурсом, тобто коли заява вступника конкурувала не в межах одного закладу освіти, а в межах освітньої програми усіх закладів вищої освіти України. Тобто ми повинні розуміти, що заява вступника на спеціальність, ну, для прикладу, економіка в Полтавський державний аграрний університет, її рейтинг формувався не за балом, який серед всіх поданих заяв в цей університет, а серед всіх заяв вступників до закладів вищої освіти України на спеціальність економіка. Тобто, відповідно, за державним замовленням формувалися вступники з найвищим балом, і таким чином та ситуація, коли вступник сам створював собі бюджетне місце, якщо він мав високий конкурсний бал. Тому, коротко підводячи підсумки вступної кампанії, звичайно, позитивно, що у нас збільшується кількість вступників на рівень бакалавр та магістр, на фахову передвищу, але знову ж таки ми повинні розуміти, що відбудовувати країну будуть якраз своїми руками випускники закладів професійно-технічної освіти. Там хоч і спостерігається теж підвищення вступників, але не таке значне, як, скажімо, на рівнях фаховий молодший бакалавр, бакалавр або магістр. Якщо коротко по вступній кампанії, то в мене все. Будь ласка, ваші запитання.